Пальці мерзнуть навіть у рукавицях, розповідає військовослужбовець Володимир Руденко на позивний «Технар». Це, каже, через погану циркуляцію крові після поранення руки.
Пальці рухаються, ну цей палець не чувствую, цей я не чувствую, ці ще ну, нормально, і цей більш-менш, вони ж не згинаються. А цей взагалі не згинається.
Йому сорок сім. Захищати рідний дім пішов двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, бо не хотів жити під росіянами.
Я двадцять третього на сутках був, двадцять четвертого це все трапилося. Це я подивився по телевізору, що воно робиться, що вони витворяють. Аеродром вони розбили наш запорізький. І я дружині сказав, що я йду. Не захотіли, щоб жити під, під кацапами.
Володимир з Запоріжжя. Він технік підрозділу двісті шістдесятої бригади Т Р О. Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф, розповідає, обороняв Запорізький та Донецький напрямки. Поранення отримав цьогоріч тридцять першого липня.
Натрапили з побратимом на засідку. У мене куля пройшла навскось через руку, розробила локтєвий сустав, вдарило теж, ну, в грудь, ну, не пробило нас, тільки ребра поламало. І потім скид був на ногу, ну, якесь воно таке непонятне, той скид, ну, що нога в мене ціла. Побратими затампонірували, наложили жгут, а потім зняли турнікет. Якби з турнікетом я скільки просидів, я думаю, що б, мабуть, руку б не спасли.
Майже півроку по шпиталях, каже, нині чоловік відновлюється на Вінниччині.
Добрий день. Як самопочуття?
Добре. Добре.
Розказуйте, що болить, що не болить?
Вже вроді не болить, але все одно ще, ще турбує. Мені зробили операцію, мені поставили пластини в руку. І те саме. І це наділи ортез, тепер ходю в ортезі. Якщо в мене рука працювати не буде, що я там буду робити? Ручкою писати тільки.
У пацієнта було мінно-вибухове поранення лівого ліктя. Госпіталізований до нас повторно для загоєння ран та відновлення функцій та підготовки до наступних етапів лікування для того, щоб відновити ліктьовий суглоб.
Основна реабілітація ще попереду, каже ерготерапевт Анатолій Приймак. Зараз його завдання – зняти набряк і підготувати руку до наступної операції.
У мене просто рука зігнута вже чотири місяці. Не розгинається.
Угу. Ну, треба, щоб кістки зросли. Навантаження, вправи поки що немає, поки що не буде. Буде проведена е, повторна операція, вже тоді будемо більш обширну реабілітацію проводити. А на даному етапі лише така ніжна робота м'якими тканинами, зменшуючи набряк.
Через два тижні у Володимира буде наступний етап лікування в столичному інституті травматології, а потім місяці реабілітації. Вдома в Запоріжжі на захисника чекають дружина і троє доньок. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.